Херсонщина. Південна область України. Це аграрна перлина нашої держави, відома провідним виробництвом овочів та баштанних культур. І якщо ми подивимось на неї з космосу, то ми побачимо це. Величезні світлі плями на лівому березі Дніпра, достатньо великі, щоб вирізнятися від решти території України. Наближаючись, ми зрозуміємо, що це піски. Піщані масиви настільки великі, що могли б вмістити у своїх межах усі населені пункти, розміщені навколо. Усе виглядає так, ніби вони ізольовані. Піски обмежені дорогами, річкою, лісовими насадженнями та тими ж населеними пунктами. Усе виглядає так, ніби їм нікуди рухатися. Та чи так це насправді? Може здатися, що вони були такими завжди. Втім, якщо ми заглянемо в минуле, вони змінювалися. Деякі території ліси втрачали, а деякі навпаки обростали ними. Головне питання – звідки тут піски? Я почала шукати будь-яку наукову інформацію про це місце, і довелось добре пошукати, бо звичайні статті для туристів мене, очевидно, не влаштовували. І деякі наукові публікації виявились для мене надзвичайно корисними. Хоча автори майже усіх робіт, які я використовувала для написання цього сценарію, зазначають, що явище Олешківських пісків досліджене недостатньо. Виявилося, що аж до тисяча вісімсотих років докази існування Олешківських пісків як пустелі в історичних документах не зустрічалися. Тому спершу, як це зазвичай відбувається, вчені висунули власні гіпотези генезису Олешшя. Отже, піски поблизу гирла Дніпра могли залишити потоки води від талого льодовика. Хоча також округла форма природних масивів нагадує метеоритні кратери, тож, можливо, сюди впав метеорит? Або ж ця територія є висохлою частиною Старого Дніпра. Усі ці гіпотези висувалися протягом минулих століть. Ідея метеоритного походження була найслабшою, тож ніхто серйозно її не розглядав. Її прибираємо, а ось решта припущень були недалекі від правди. Піски у пониззі Дніпра взагалі-то з'явилися досить давно. Достатньо давно, щоб застати мамонтів та шаблезубих кішок, проте не настільки, щоб побачити динозаврів. Дослідники вважають, що періоди зледенінь зіграли в цьому не останню роль. Під час танення льодовиків у плейстоцені потужні водні течії формували річкові долини і далеко відносили валуни, гальку, глину та пісок. Такі відклади, створені постійними водними потоками, називаються алювієм. В районі Нової Каховки течія талої води сповільнилася, і трильйони тонн алювію, вимитого з берегів Дніпра, осіли на дно. Далі, внаслідок обертання землі, вода Прадніпра переміщувалася зі сходу на захід, залишаючи на лівому березі широкі піщані простори.
Втім, до вісімнадцятого століття поширення нижньодніпровських пісків стримувала степова рослинність. І тут виникає питання – куди вона зникла? Ще в тисяча вісімсот вісімдесятих роках ґрунтознавець Павло Костичев вивчав Олешківські піски і у своїх роботах писав, що вони добре закріплені рослинністю, місцями навіть деревною рослинністю. Коли дві з половиною тисячі років тому давньогрецький дослідник Геродот відвідував південь сучасної України, він бачив там сосново-березові ліси. Подекуди виднілись осики, верби, вільхи та дуби. У своїх напрацюваннях лісисту місцевість він назвав гілеєю, з давньогрецької – ліс. Дехто вважає, що це видозмінене слово і стало назвою місцевості – Олешшя. Також назва може походити від давньоруського слова «єльха», тобто зараз дерево вільха. Навіть не знаю, що з цього співзвучніше. В четвертому столітті до нашої ери сюди переселилися скіфи і перетворили частину лісів на пасовища. Час йшов, і соснові поступилися вербам, дубам, березам та вільхам. Про ліси на півдні Херсонщини згадується у літописах десятого, дванадцятого та тринадцятого століть. Про те, що на півдні сучасної Херсонщини ще в сімнадцятому столітті були ліси, свідчать старовинні мапи. Втім, століття по тому дерева на мапах зникають, натомість з'являється пустеля. Саме тому науковець Костичев, досліджуючи ці території в дев'ятнадцятому столітті, повністю відкидав ідею того, що піски з'явилися через зміну клімату. Натомість назвав лише одну причину – посилений випас худоби. У вісімнадцятому столітті степова Україна почала активно заселятися. Цей підпис перестав бути актуальним. На жаль, сюди линули не лише українці, але й переселенці з усієї Російської імперії. Щоб укріпитися на території Причорномор'я в ході російсько-турецьких війн, царський уряд селив тут іноземних військовослужбовців – сербів, хорватів, молдован та інших. Нове населення ставилося до цього краю по-хижацьки. Вони везли з собою худобу, багато худоби. Тому на сьогодні найпоширенішою гіпотезою появи Олешківських пісків є те, що в дев'ятнадцятому столітті лівобережжя Нижнього Дніпра перетворилося у одне велетенське пасовище. Чорноморські порти, якими возили вовну, попит на яку стрімко зростав, розвивалися, а на вівчарстві можна було добре підзаробити. Коли в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році барон Фрідріх Фальцфейн заснував заповідник Асканія-Нова, його сім'я привезла сюди велику кількість овець, які спустошували степи, харчуючись травою. Фігурують цифри в мільйони голів. З продажу шерсті він щороку заробляв від двадцяти до сорока тисяч рублів.
або від десяти до двадцяти тисяч доларів на той час. В перерахунку на сьогодні це більше ніж півмільйона доларів. Тварини знищили трав'янистий покрив і звільнили піски, які вітер тепер легко міг розносити в усі сторони. Хоча на захист Фальцфейна маю сказати, що він усі гроші вкладав у розвиток заснованого ним же заповідника. Він провів туди водопровід, електрику, телефон, побудував там пошту та лікарню. Усе це була його заслуга. Всього три компонента – люди, вівці та вітер – сформували на заході Херсонщини пустелю, піски якої руйнували дороги та садиби, засипали родючі землі та прісноводні озера в улоговинах серед піщаних горбів. Всередині дев'ятнадцятого століття піски щорічно засипали сотні гектарів земель, придатних до обробки. Стоп, стоп, стоп! Про це треба сказати. Олешківські піски називають однією з найбільших пустель Європи. Втім, це напівпустеля. Ми не можемо на географічному каналі називати пустелею все, що нам нагадує ландшафти Сахари або Гобі. Для правильного визначення є наука. Та й пустеля – це не обов'язково про піски. Західна частина Херсонщини – це найбільш посушливий регіон України. Втім, цим територіям властивий семіаридний клімат. Напівпустелі зазвичай є перехідною зоною між аридним кліматом та степами помірної зони. Та й кількість опадів тут трошки не дотягує до показників пустель. Має бути менше двохсот п'ятдесяти міліметрів опадів на рік. І, як ви розумієте, це не так. В цьому регіоні все ж дещо більше. Втім, територія Олешшя має власний мікроклімат. Позаяк в теплу половину року піски на сонці нагріваються до сімдесяти п'яти градусів, гаряче повітря піднімається вгору та розганяє хмари. Через це тут рідше йдуть дощі, ніж в прилеглих зонах. А зараз я хочу зробити невелику паузу і подякувати людям, завдяки яким кожне відео стає можливим. Уявіть собі людину, якій на її шляху ніхто не допомагає. І це звучить надзвичайно сумно, гнітюче та розпачливо. Тому я тішусь, що в мене є така підтримка, яка просто не дозволяє мені себе так почувати. Особлива подяка найбільшим спонсорам Феодору Смірнову та Сергію. Щиро дякую вам за можливості ставати ще кращою. Якщо ви також хочете допомогти мені поширювати знання про наш світ, зокрема про географію нашої країни, ви можете підтримати відео увагою, лайком, підпискою, коментарем або ж стати спонсором мого каналу. Усі деталі, як це зробити, ви можете знайти в описі під цим відео. А тепер повернемося до української пустелі. Площа Олешківських пісків займає понад дві тисячі квадратних кілометрів, а сам геокомплекс сформований сімома піщаними аренами – Кінбурнською, Іванівською, Збур'ївською, Олешківською, Козачелагерською, Каховською та Виноградівською.
Три західні з'явилися пізніше. До того ж, Кінбурнська арена і зараз продовжує змінювати форму, омиваючись морем. В середині дев'ятнадцятого століття руйнування навколишніх земель спробували зупинити, втім це виявилось не так вже й просто. Спочатку висаджували листяні породи. За тридцять років з тисяча вісімсот тридцять четвертого навколо Олешківських пісків з'явилися лісосмуги з білої акації та кленів. А всередині піщаних арен піски намагалися закріпити саджанцями тополь та верб. Однак ці роботи результату не дали. Деревця садили на глибину до тридцяти п'яти сантиметрів, а ґрунтові води залягали значно глибше, що ті просто не виживали. Впродовж вісімдесяти років спроб заліснення Олешшя на тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік збереглася лише одна десята площі посадженого лісу. У той же час площа сипучих пісків була в шістдесят разів більшою. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році український географ Володимир Кубійович опублікував Атлас України та суміжних земель. На мапі ґрунтів зображено, як на південні та каштануваті чорноземи в усі сторони сунуть еольні піски, змішуючись з родючими ґрунтами. В середині двадцятого століття, використовуючи нарешті науку, навколо пустелі почали висаджувати соснові дерева. Соснові породи були краще пристосовані до посушливого клімату. А на додачу сіянці хвойних вирощували по місцю, щоб ті вже були пристосовані до тутешніх умов. Ґрунт перед висадкою розпушували, щоб коренева система рослин легше освоїлася. А нова агротехніка дозволила щороку заліснювати тисячі гектарів пісків. У дев'яностих роках розширення олешківських пісків було майже призупинене. І в цілому ліси досі добре з цим справляються. Супутникові знімки за останні сорок років це доводять. Впродовж останніх десятиліть Олешшя не завмерло. Завдяки таймлапсу від Google давайте подивимось на найбільші зміни, що торкнулися, наприклад, найпопулярнішу козачілагерську піщану арену, на базі якої в дві тисячі десятому році був заснований Національний природний парк Олешківські піски. Тут у вісімдесят п'ятому році почала з'являтися мережа каналів, а вже через два роки територія почала чимось заповнюватись. Втім, поки ми не змінимо тип мапи, не дуже зрозуміло, що це вода. Це озера Новокаховського рибзаводу, який до повномасштабного вторгнення був одним з найбільших в Україні рибоводних підприємств. Вони вирощували рибу для заселення Дніпра рослиноїдними видами риби, щоб біологічний стан водойм покращився. Після окупації завод припинив свою роботу.
Піски не виходять за межі арен, однак вони все ж поширюються. Вони оточили рибзавод на півдні, а також з'явилися ці піщані виступи вглиб лісових насаджень на сході та півдні. Піщані бурі, що час від часу траплялися після дві тисячі дванадцятого року, виявилися сильнішими за ліс. Сосни не є природною частиною місцевої екосистеми, а тому таким лісам необхідні підтримка та догляд. Без допомоги людини їх площа буде постійно зменшуватися. Часом навколо пустель спалахують пожежі, знищуючи десятки гектарів лісу, що росли десятиліттями. Оскільки до дві тисячі двадцять другого року Олешківські піски були популярним туристичним місцем, пожежі часто були спричинені людською необережністю. Кинута тліюча сигарета в суху траву через п'ять секунд може розпалити багаття, що швидко розноситиме степовий вітер. Зараз в Україні війна, і природа Олешшя страждає від російських обстрілів. В дві тисячі двадцять другому році площа лісових пожеж в Україні у порівнянні з попереднім роком зросла в сімдесят сім разів, і сімдесят відсотків випадків були спричинені мінами, снарядами, ракетами. Вони не оминули захисні ліси навколо Олешківських пісків. Окрім того, Олешшя було частково затоплене після підриву Каховської ГЕС, де мешкали рідкісні тварини, наприклад, червонокнижний піщаний сліпак та мишівка Нордмана. Багато рослин та тварин потонуло. Що трапиться з пісками під час та після війни, важко передбачити. Пам'ятаєте, на території Каховського водосховища прогнозували формування мертвої пустелі, а виріс густий вербовий ліс. Тому тільки час покаже, наскільки серйозними будуть наслідки та чи встигнемо ми все виправити. До двадцятого століття антропогенний вплив на Нижньодніпровські піски був другорядним, та вже зараз цей чинник однозначно виходить на перше місце. Війна, зміна клімату, просто звичайна людська недбалість можуть призвести до непередбачуваних змін. І один з варіантів розвитку подій – просунення нижньодніпровських пісків далі. На жаль, Україна відноситься до списку держав з серйозним ризиком посух та опустелення. І це може посприяти поширенню олешківських пісків. І останні роки ця тенденція стає все помітнішою, правда? Та що вже говорити за південь? В минулому році на Полтавщині була сильна посуха. З квітня по серпень у моєму місті, у Полтаві, випало всього лише дев'яносто міліметрів опадів, тоді як норма для цього періоду понад двісті п'ятдесят. Водність малих та середніх річок області спостерігалася на рівні від тридцяти до сорока восьми відсотків, А у верхньому метровому шарі ґрунту запасів вологи просто не було. І ті кілька рідкісних разів, коли дощові хмари збиралися, дощ був майже непомітним, а земля висихала за лічені хвилини. Я про це писала в Telegram, і ви також залишали свої коментарі. Погляньте на цю мапу. двадцять років досліджень дійсно свідчать про зростання індексу посушливості для більшої частини нашої держави. В цих зонах з кожним роком опадів стає все менше, а посухи тривають довше. Втім, може, не варто панікувати. Наступна статистика може вас здивувати, та за даними ООН, площа аридних екосистем, там де випаровування перевищує кількість опадів, становить від сорока одного до сорока семи відсотків. Це означає, що за площею посушливі біоми найбільші у світі, і люди якось знаходять можливості там жити. Сумніваюся, що ми швидко зможемо зупинити зміну клімату, якщо взагалі в силах це зробити. Тож, можливо, краще одразу знати про можливі метаморфози і вже починати думати, як ми можемо, ну, хоча б сповільнити їх та поліпшити своє життя в сухому та спекотному майбутньому. Як нас навчила історія, краще завжди готуватися до найгіршого, втім, жити з вірою найкраще. Вірю, що в усіх нас ще буде можливість побачити Олешшя без тих гидомерних, болотяних нелюдей, які зараз окупували ці території. А для цього не забуваємо донатити, підтримувати одне одного і не розводити зраду. Якщо ви сьогодні ще не підтримували зе ес у, залишу вам посилання, де ви можете це зробити, в описі під відео. Дякую вам за час, проведений разом, і до зустрічі!